Вітаю на Новини Лайв. Мене звати Антоніна Карташева, і сьогодні чудова подія. Укрпошта випустила нову марку. Всі українці люблять споглядати, яка ж вона, хто її малював і кому присвячена. Ця марка присвячена до Дня медика, який в Україні відзначатимуть 27 липня. І на ній, звісно, зображені наші медики. Медики на передовій, медики, які працюють в госпіталях. Випустили приурочено до свята і від сьогодні почнуть продавати по країні 100 тисяч примірників. Ціна за них буде 35 гривень, і кожні 5 гривень будуть йти на допомогу медикам.
Коли ми сьогодні вчергове випускаємо марку, це марка на декілька поколінь показує про те, що вся країна цінує і поважає ту роботу, яку роблять наші медичні працівники. І окрема подяка Укрпошті, яка стала вже надійним партнером для Міністерства охорони здоров'я. Це не перший наш спільний проект. Ми реалізуємо багато соціальних ініціатив. І одна із таких, які найкрутіші зараз для воєнного часу, це доставка ліків в віддалені населені пункти прифронтових територій, де працює спільна система охорони здоров'я Укрпошти, і ми доставляємо ті ліки пріоритетом програми «Доступні ліки» до кожного населеного пункту нашої країни, щоб зберегти здоров'я і врятувати життя. Тому щиро дякую.
Презентували її всі дотичні до цього люди, і голова Укрпошти Ігор Смілянський, і міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, і командування медичних сил, і представники госпітальєрів. Всі дуже задоволені тим, що ця марка саме про медиків, саме для них. Також зауважили, що будуть мотивувати українців таким чином ставати медиками, адже це важлива героїчна професія. Ми хочемо привітати медиків у свою чергу і закликати всіх українців купувати марку. Таким чином ви допоможете.
По-перше, на цих марках у нас поєднана і цивільна, і військова медицина. Вона допоможе привернути увагу відповідно і до тієї, і до іншої. Дуже важливо, що про це пам'ятають, дуже важливо, що про це говорять, дуже важливо, що лікарів згадують про лікарів і розуміють їхню цінність.
А зараз ще хочу показати, як вона виглядає, що ви можете купити. Ще зауважили під час презентації, що дотримана така гендерна рівність, адже тут медики і чоловіки, і жінки, медики, які працюють в операційній, медики, які працюють на полі бою. І зауважили, чому янголи війни. Багато медиків також загинули, рятуючи життя, особливо згадувалася подія в Охматдиті, яка відбулася 8 липня в Києві. Ми всі знаємо, яка це важлива професія, тому ще раз закликаю всіх українців бігти у відділення Укрпошти і купувати. Дякую, що залишаєтеся з нами з таких цікавих подій.